Ірина Жиленко. Вірші. Жар-птиця. Сусідка моя, чарівниця, годувала надвечір родзинками у клітці золоту жар-птицю з очима намистинками. І як воно трапилось, хто його зна, та тільки дверцят не замкнула вона. Рвонулась на волю чудесна жар-птиця, і враз освітилась казково столиця. Летіла все вище, так гарно, так вільно, як в найзолотішим, найкращим мультфільмі. Дорослим і дітям яснішали лиця, як хорошо жити під сонцем жар-птиці. І тільки ота 300-літня гава, яка себе називала павою, старезна, без ока та ще й кульгава, знайшла жар-птицю непристойно яскравою. І вся вороняча орава зчинила люту стрікотняву. Вона яскра, яскра, яскрава. Таку чужу нескромну птицю тримать годиться тільки в клітці. Вже третій день нема жар-птиці, і людям посмутніли лиця. О, не сумуйте, її нема, бо, розумієте, зима. Жар-птиця ж птаха екзотична, південна, до снігів незвична. Ну от і простудилась трішки. Лежить вона терпляче в ліжку, п'є молоко, клює родзинки, чита барвінок і мурзилку. Пішли на лад у неї справи, і скоро знов злетить вона на злість лихим кульгавим гавам, на новорічну радість нам. Підкова. Була зима, ішов зелений сніг, за ним рожевий, потім фіалковий, і раптом протрухикав на коні дідусь Мороз і загубив підкову. Та не просту, а золоту, таким на місяць схожим серпиком лежала. Аж розгубились в небі літаки, кричали «Мама!», крильцями дрижали.
А я знайшла. Сказала їй: світи тут на вікні, щоб все мені збулося. Зійшлися і роззявили роти 700 роззяв. Стоять вони і досі. Круг них світився то зелений сніг, то голубий, то ніжно-фіалковий. Вони стояли вперто, день при дні. Зачарувала їх моя підкова. Що ж, покладу підкову в чемодан, куплю я шубу, а тоді поїду в Лапландію. Хоч трішки і шкода, вже так і будь, віддам підкову діду. Оце і все. А сніг звичайним став, легкий і рівний, пада, пада, пада. Роти закрили всі 700 роззяв і розійшлись, і полягали спати. Гном у буфеті. Ти знаєш, у нашому домі, в старому буфеті, давно живе мій добрий знайомий, старенький буфетний гном. Він знав ще дідуся хлоп'ям, а маму малим дівчатком. Гукав пустунам «Ай-яй!», слухняним давав шоколадку. Замкнувши буфет на гачок, золотить на свята сервізи, багріє його ковпачок за склом серед вазочок різних. Він любить какао пить, смоктати м'ятні гостинці, так довго і солодко спить в старій музикальній скринці. Навчився він чемних манер в одної маркізи з фарфору. Сказала маркіза: тепер дружити із вами не сором. Ви просто франтом, хоча втягніть у петлицю троянду і прошу до мене на чай разом з цвіркуном-музикантом. Століття, і друге, і третє. Прислухався, чуєш, завжди клопочеться гном у буфеті, бормоче, зітха, шарудить. І тупа, і плямка в куточку, і дзвонить буфетні шибки, і в довгі засніжені ночі нашіптує дітям казки.